Ще одна частина асасинів. На цей раз у сеттингу Японії тисяча шестисотих років. Assassin's Creed Shadows отримала хороші відгуки від критиків та має вісімдесят відсотків позитивних відгуків у Steam. Але, як завжди, у іграх Ubisoft відсутність офлайн режиму, мікротранзакції у синглплеєрній грі та багато іншого. Тож чи варто грати вам? Що станеться з Ubisoft та хто отримає права на серії Assassin's Creed? Про це ми поговоримо у цьому відео, тож дивіться до кінця. Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас огляд Assassin's Creed Shadows. Почнемо, як завжди, з геймплею, а саме з боївки. Нарешті серія повертається до стелсу, не враховуючи Міраж. Головна героїня Наое – досвідчений ніндзя та асасин. Вона має в арсеналі катану, сюрікени, кунаї та, звісно ж, прихований клинок. Хоча у вас є можливість грати по стелсу, гра хоче, щоб ви більше використовували свою катану, а за допомогою кунаїв та прихованого клинка лише починали бій, вбиваючи першого найближчого ворога. Під час гри за Наое у вас аж шість гілок навичок, умовно їх можна поділити на три основні: зброя для ближнього та дальнього бою, стелс та тихі вбивства і паркур та пересування. Якщо прокачувати всі три гілки рівномірно, то у вас вийде геймплей чимось схожий на Assassin's Creed Mirage, рівний баланс стелсу та ефектних комбо з катаною. Але будьте обережні, бо по сюжету є декілька моментів, коли вас закинуть в ближній бій з танкованим босом, тому білд повністю на стелс – це дуже погана ідея. В той час як білд повністю орієнтований на ближній бій проходить усі локації взагалі без проблем. Ось чому я сказав, що Assassin's Creed Shadows ніби підштовхує вас грати ніби у привида Цусіми та юзати катану весь час. Але Наое, хоча й є головною героїнею, не є єдиним грабельним персонажем. Другий головний герой – Ясуке. Він значно більше орієнтований на ближній бій. Геймплей за нього дуже схожий на Assassin's Creed Odyssey. Ясуке має у своєму арсеналі довгу катану, нагінату або глефу, канабо або дубинку, тепо – це мушкет, та лук. За нього, можливо, буде веселіше грати новим фанатам серії. Ясуке відчувається важче та повільніше, але він також має більше здоров'я. Наое може витримати один-два удари, у той час як Ясуке може отримати п'ять-шість і ще бути на половині здоров'я. Вони обидва можуть мати лише дві зброї екіпіровано одночасно, тож обирайте з розумом, що саме підійде у ваш білд. Але я думаю, саме час поговорити про саму боївку. У ній є елементи старих асасинів, іноді навіть буквально. Що я маю на увазі? Ну, ви можете запам'ятати шлях, по якому ходить ен пі сі, щоб вбити його у той час, коли на нього не дивляться інші вороги. А буквальний елемент – якщо ви почнете битись з супротивником у відкриту, а потім застрибнете на дах, вони про вас забудуть та навіть не піднімуть тривогу, що доволі смішно. Також старе забігти у кущ і затягти туди тіло вбитого ворога ще працює навіть через п'ятнадцять років. Насправді, говорити про боївку або взагалі весь геймплей доволі важко, бо у Assassin's Creed Shadows немає нічого нового. Майже всі механіки запозичені з минулих частин, типу Odyssey та Syndicate, а багато чого взагалі вкрадено з Ghost of Tsushima і місцями Sekiro. Анімація та боївка дуже схожі на привида Цусіми, дослідження та відкритий світ дуже схожі на Assassin's Creed Odyssey.
А механіки скаутів та укриття схожі на Assassin's Creed Syndicate. Паркур і стелс чомусь мені схожі на Sekiro. Тому якщо вам сподобався геймплей тих ігор, вам, можливо, сподобається і Shadows. Але боївка та дослідження – це не єдине, що схоже на інші ігри у новому Assassin's Creed. Саме час поговорити про графіку та дизайн. Я думаю, ви вже помітили, що графічно Shadows виглядає непогано, але тільки світло та тіні виглядають нормально. Графіка сама по собі гірша, ніж Привид Цусіми або ж Assassin's Creed Origins. Хоча, треба похвалити Ubisoft, оптимізація доволі хороша, тож зі зниженням якості картинки хоча б піднявся F P S. З дизайном теж є свої цікаві моменти. Прем'єр-міністр Японії та інші представники культури розмовляють з Ubisoft про бан гри у Японії або навіть у Steam. Все це тому, що дизайнери не захотіли розбиратись у тому, як виглядають традиційні спорудження, які вони відтворюють у грі, як, наприклад, роблячи пагоди та інші будівлі у китайському, корейському або змішаному стилі, а не в японському, або ж мерч по грі з фігуркою з однією половиною воріт Торі. Зараз Ubisoft намагається виправдати себе словами, що гра не відображає реальні історичні події. Багато хто думав, що Чорний самурай – це класична повесточка в іграх, але насправді це не так. На відміну від головної героїні Наое, Ясуке, можливо, жив в тисяча п'ятисоті роки і був єдиним африканським самураєм та першим неяпонським самураєм. У грі також представлені люди, які реально існували, як, наприклад, Ода Нобунага, відомий як великий об'єднувач Японії, або ж багато різних менш відомих самураїв, типу Акечі Міцуде чи Ісе Садаокі. Тому так багато говорити про історичність цієї гри до її релізу, щоб потім виправдовуватись, коли вас звинуватили, це дуже дивна ідея. Загалом уся гра виглядає так, ніби хтось, хто любить аніме та думає, що знає щось про історію Японії, після того, як подивився серіал Сьогун, вирішив зробити гру. Ніхто вже навіть не говорить про те, що ніндзя та асасини та шинобі – це три різні речі, можна сказати, професії або касти для простоти. І далеко не будь-якій жінці можна стати хоча б однією з трьох, тим паче усіма трьома. Так, Наое у Assassin's Creed Shadows є і ніндзя, і асасином, і шинобі. Для анімешників зразу скажу, термін куноїчі або жінка-ніндзя був видуманий і немає жодного історичного підтвердження, що такі існували. Слово куноїчі просто означало жінка старояпонською. На мій погляд, Ubisoft краще було б продовжувати історію класичних асасинів. Ніби війна між асасинами та тамплієрами завжди була ще з ранніх часів, але тамплієри перемогли і переписали історію. А тепер за допомогою Анімуса люди намагаються з'ясувати, що ж насправді сталося. Без спойлерів розповім зав'язку або ж перші дві години Assassin's Creed Shadows. У тисяча п'ятсот вісімдесят першому році Алессандро Вальяні разом зі священником Люї Фруа, їх послідовниками та охоронцем Діого припливли в Кіото, на той момент столицю Японії, щоб просити у Оди Нобунаги дозвіл на прохід його землями, щоб проповідувати католицизм. Нобунага погоджується дати їм дозвіл, якщо вони погодяться передати Діого під його контроль. Діого був перейменований в Ясуке та став сильним самураєм. Через шість місяців Ясуке і Нобунага з його армією напали на провінцію Іга.
Після атаки нас переключають на шинобі Наое. Її батько Нагато відправляє Наое забрати його прихований клинок та забрати якусь коробку. Але цю коробку забрали якісь самураї у масках, японські тамплієри. Вони вбивають Нагато та майже вбивають Наое. Після того, як головна героїня прокинулася, вона вирушає на пошук старої подруги сім'ї Томіко, яка може допомогти з пошуком коробки. Тут у нас з'являється друга проблема з Assassin's Creed Shadows. Сюжет не продуманий і погано реалізований, і це в якомусь сенсі теж вкрадено з Assassin's Creed Valhalla. Звичайна історія про головного героя, героїню, які хочуть помститись за щось. Геймплейно гра починається з декількох катсцен, довгого сегменту геймплею, потім персонаж втрачає усе екіпірування, крім прихованого клинка, звичайно ж. Після цього сюжет існує лише як спосіб показати гравцю якісь нові механіки або навички. Навіть той же квест із Томіко існує просто, щоб показати вам механіку супутників та основної бази. Це насправді проблема усіх нових асасинів. Сюжет знову з'являється десь через двадцять-тридцять годин, в самому кінці. Так, Assassin's Creed Shadows десь на сорок-п'ятдесят годин проходження. А це вже кінець, тобто у вас є лише хороша зав'язка і плюс-мінус хороша кінцівка. Всі інші тридцять годин – це просто геймплей. І який геймплей? Боївка привида Цусіми та Одіссеї, а дослідження стандартне юбісофтовське. Квести принеси подай та нескінченне зачищення аванпостів. Не додає поінтів грі погана озвучка, особливо англійська. Як завжди в іграх Ubisoft, головна героїня взагалі не показує жодної емоції, одне обличчя та один тон на всі ситуації, але другорядні персонажі – це щось з чимось.
Resentment can grow quietly without much warning after a storm. Mushrooms can too. Shiitake?
Катсцени, навіть важливі, сюжетні, погано поставлені, деякі навіть стають смішними, коли мають бути серйозними, лише тому, що погано продумані, як, наприклад, ось ця катсцена з Ясуке. Тому сюжет десь на шість з десяти, але його подача значно погіршує якість гри. Що ж тоді хорошого залишається в Assassin's Creed Shadows? У гри непоганий, хоч і запозичений геймплей, середньої якості дослідження, такий же рівень сюжету. При цьому доволі хороша графіка і нормальна оптимізація. Ubisoft вже працюють над багфіксами, тож баги проблемою не будуть. Проблемою буде лише ціна – сімдесят доларів або дві тисячі гривень. Чи готові ви заплатити дві тисячі гривень за гру, яку я оцінив на шість з десяти, яку можна пройти приблизно за п'ятдесят годин? Тож я можу сказати, що гра не така хороша, як інші критики вам кажуть. Вони вірять, що у всіх є достатньо коштів та часу, щоб проходити усі ігри середньої якості. Але ви знаєте, що це не так. На вашому місці я почекав кращої гри. Якщо ж ви все ще хочете пограти в Assassin's Creed Shadows, хоча б грайте через Ubisoft Plus за двадцять доларів. Ті з вас, хто не в Україні. Бо з України, або ж якщо у вас український аккаунт Ubisoft, ви не зможете оформити підписку. Але, як я завжди кажу, я лише граю та кажу свою особисту думку. Грати чи ні, купляти чи ні, вирішувати вже вам. Пишіть у коментарях, чи хочете ви побачити гайди по Shadows, та чи хочете ви подивитись відео про сюжет серії Assassin's Creed. Дякую за перегляд, поставте вподобайку, якщо вам сподобався огляд, та підпишіться на канал, якщо хочете побачити більше подібних відео. Слава Україні та до зустрічі у новому відео!